Хто це може бути? Подруго, побачимося ввечері. Доброго ранку, світе! Чим сьогодні займемося? Спершу білісінька усмішка. Блискуче. А зараз в душ. Це неабияк бадьорить. І додамо якомога більше піни. Маска для обличчя – ось те, що мені потрібне. Краса – це справжня наука. І краплинка квіткового аромату, авжеж. То який маю вигляд? Час зайнятися зачіскою. Пречудово! Хто тут неперевершена красуня? Доброго ранку, Люба. Маєш чудовий вигляд. Бобо, як щодо теплої ванни? Тобі сподобається, обіцяю. Ти такий башкетник. А тепер, ну, ми займемося твоєю шерсткою. Зараз вона стане м'якенькою та шовковистою. Ідеально. Бобо, чи ти хочеш пограти? Лови. Розумний хлопчик. Спробуємо ще раз. В такому разі лови. Молодець, Бобо. Ти такий чарівний. Люба, маю важливі справи. Побачимося за сніданком. Ранок повинен починатися зі спорту. Зараз я покажу майстер-клас. Простіше годі й уявити. А тепер найцікавіше. Силові тренування. Хто тут чемпіон? Я найзаможніший і найсильніший. Швидше, ще швидше. Спорт – це весело та корисно. А ось і ранкове меню. Що б сьогодні обрати на сніданок? Певно, омлет з беконом? Буде зроблено, пані. Сідайте. Обожнюю таке. Вже кортить скуштувати. Смачного, пані. Панянко Моллі, час прокидатися. Хай цей ранок розпочнеться з розслаблювальної ванни. Як скажете, панянко Моллі. Слушна думка. Влаштуємо пінну вечірку. Чудово. Моя зачіска геть не годиться. Зараз я це виправлю. Заможна пані повинна бути красунею.
Ось і мої улюблені парфуми. Панянко Моллі, не забудьте почистити зуби. Дякую, Пенні. Ви маєте чудовий вигляд. Не зовсім. Де моя сукня з останньої колекції? Обожнюю її. Влаштуємо модне дефіле. Енні, доброго ранку. Сніданок вже незабаром. Хочеш викупатися? Хі, це весело. Хочу більше піни. А зараз почистимо зубки. І причешемо твої кучерики. Залишилося хіба переодягнутися. Чи ти готова? Дівчатка, батьки вже чекають на вас. Час поснідати, панянки. Холодний душ вранці – запорука успіху. Ідеально. Борода, укладання і авжеж зуби. Тепер готово. Я неабияк зголоднів. Доброго ранку, сім'є. Привіт, таточку, ми на тебе чекали. Панянко Енні, ваша ранкова каша. Мені подобається. Смачно. Смакота. А на десерт тропічні фрукти. Розкішніше не буває. Любий, чим займемося далі? Маю одну важливу справу. Гроші на місці. Я так і знав. Саме час відпочити біля басейну. Чудова ідея, любий. Я повинна мати неперевершений вигляд. Без макіяжу годі обійтись. Готово. А ось і наші вбрання для розкішного пікніка. Любий, цього року ми вже напевне станемо парою року. Енні, поквапся. Дівчатка, повеселіться як слід. Юху! Сестричко, спробуй нас дожени. Тобі нічого не вдасться. Що сьогодні на вечерю? Найкращі делікатеси в місті. Страва від шеф-кухаря. Смачного, панове. Ваша каша, панянко Енні. Бобо, тобі це сподобається. Нічого смачнішого в житті не куштувала. Любий, чи ти нам зіграєш? О, це неймовірно. Панянко Моллі, панянко Енні, час лягати спати.
Панянко, я вам допоможу. Маєте чудовий вигляд. Чарівних снів. Панянко Моллі, на вас чекає ванна. О, суцільний релакс, обожнюю таке. Я допоможу вам переодягнутися. Розкішних снів, дівчатка. Зараз тут стане значно затишніше. Дуже вчасно, Евальде. А це комплімент від шефа. Дуже смачно. Сьогодні чарівний вечір. Потанцюємо, Люба. Романтика. А тепер займемося спортом. Обожнюю йогу. Невдовзі я стану найсильнішим мільйонером. Любий, тобі все вдасться. І насамкінець хвилинка аеробіки. Тайлере, гадаю, нам час. Пінна ванна. Ось те, про що я мріяла. День був дуже важким. О, ні, що з моїм волоссям? Любий, це ж моя фарба для волосся. Тобі пасує новий образ. Солодких снів, Тайлере. Ой-ой, я про дещо забула. Маска для повік. Аби бути найвродливішою мільйонеркою. Хто завітав у таку пізню годину? Що ви тут робите? О, перепрошую, я помилився поверхом. На все добре, пане. Татку, ми влаштували чаювання. То, може, пограємо в ляльки? Чи зробимо макіяж? Дівчатка, вже надто пізно. Час лягати спати. Ні, не хочемо спати. Вмовили, пограємо ще трохи. Юху, час веселитися. Сім'є я була в лікаря. І знаю, хто в нас буде. Вже й кортить дізнатися, Люба. Дівчата, а ви як вважаєте? Матимемо сестричку. Не вгадали? Братик? Може, не варто? Пенні, я такий щасливий. Дівчатка, маю багато справ. Час вирушати на закупи. Люба, я вдома. Мартіне, що це? Подарунки для нашого сина, авжеж. Любий, чи це не занадто? О, ні, Райан матиме все найкраще.
Нові іграшки? А як щодо нас? Так не годиться. Дівчатка, ви знаєте, що вдіяти. Ну, ми наведемо тут лад. Слушна думка, сестричко. До роботи. Ти не знаєш, із ким зв'язався, братику? Пошукай собі іншу сім'ю. А це ми залишимо собі. Що тут відбувається, га? Схоже, я знаю, що це за ураган. Дівчатка, ви погано поводитеся. Це іграшки для вашого брата. Ви мусите все повернути негайно. Тату, ми також хочемо собі іграшки. Ні, вас покарано. Брайане, ласкаво просимо до нашої родини. О, а чому це він такий маленький? І від нього дивно пахне. Може, залишимо його тут? Дівчатка, це ж ваш брат. Ми не просили брата. Аго, годі спати. Дівчатка, погляньте, що ви накоїли. Тихіше, малюку, не плач. Оце ти рюмса, Брайане. Мамо, хочу морозивка. І я. Нам полуничне. В такому разі ви залишитеся бавити Брайана. Поводьтеся чемно, дівчатка. Ми не підведемо. Брайане, чи ти готовий до пригод? В такому разі тримайся міцніше. І щоб ані пари з вуст. Ха, геніально! Наше верхнє. А де Брайан? Дівчатка, що ви накоїли? Ага, ось ти де, малюку. Іди до татуся. Брайане, ми скучили. Добре, що все добре завершилося. Маю серйозну розмову, дівчата. Вас покарано. Ми тут ні до чого. Тату, він сам. Брайан страшенно неслухняний. Юху, басейн — це крутезно. Дівчатка, ви попалися. Брайане, знову ти? Ми тебе не кликали. Я теж хочу пограти. Від мене не втекти. Пограти? З тобою? Ні за що. Не йдіть. Мамо, тату, вони мене не люблять. Синку, а вже ж люблять. Брайане, ви неодмінно потоваришуєте. Брайан нестерпний. Дівчатка, ми мусимо його навчити науки. Маю одну гостру ідею. Цікаво, чи йому сподобається цей соус. На вигляд апетитне. Ми його покличемо.
Доброго раночку, братику. Час поснідати. Влаштовуйся зручніше. Смачного. А, дайте мені води. А вже ж, Брайане. Ой-ой, пожежа. Ти неймовірно довірливий, Брайане. Тату! Дівчата, що ви тут влаштували? Тату, вони нагодували мене перцем. Дівчата, це жахливий вчинок. Покарано. Цілий тиждень без приставки. Малюку, ходімо. Любі, маємо шопінг. Купуємо тільки найкорисніше. Так. Малюку, а ти вибирай все, що завгодно. Сім'є, це надто дорого. Любий, це все для нашого Брайана. Тату, а як щодо нас? Я дуже давно мріяла про цю ляльку. Ні, надто дорого. Несправедливо. Нечесно. Дівчатка, може, пограємо? Ну ж бо, мені нудно. Гратися, гратися. Ну ми повеселимося, Брайане. Хочеш у парк атракціонів? А вже ж. В такому разі вперед. Не паси там задніх. Юху! Ми на місці, братику. Ти ж хоробрий хлопчик. Ха, ну ми перевіримо. Тримайся міцніше, Брайане. Вперед! Схоже, надто повільно. Швидше. Як тобі таке? Веселімося? Не нудьгуй, Брайане. Хто забув малюка? Хлопче, я тебе миттю врятую. Чи з тобою все гаразд? Здається, так. Малюку, чи ти тут сам? Мої сестри десь поблизу. Вони, мабуть, мене шукають. Аго, ви де? Заберіть мене звідси. Рятуйте! Хто-небудь! Малюку час для казочки перед сном. Мама з татком вже тут. Брайане, ти де? Синку, ми не граємо у схованки. Дівчатка, Брайан зник.
Oh no.
Отакої, схоже, ми забули його в парку. У парку? Це дуже безвідповідально. Мартіне, мерщій. Дівчатка, потрібно врятувати Брайана. Вперед, ми команда.
Малюку, ми вже тут. Де ти?
Hello?
Мамо, тату. Та ти ж зовсім закоцюб. Терміново додому. Брайане, вибач нам. Ми не навмисно. Дівчатка, це вже занадто. Вас покарано, і нам потрібно терміново в лікарню. Брайане, одужуй швидше. Дівчатка, ваш брат захворів. Як ви могли так вчинити? Матусю, зі мною все гаразд. Синку, ми дуже раді. Брайане, ми надалі так не робитимемо. Я з вами не дружу. Малюку, зачекай на нас. Дівчатка, нам уже час. Мамо, що нам вдіяти? Дівчатка, ми що-небудь вигадаємо. Ми мусимо помиритися з братом. О, це мені? А вже ж, братику. З днем народження! Брайане, ми приймаємо тебе до нашої команди. Йоху, я вас люблю! О, діточки, ви такі дружні. А тепер нумо грати. Спершу подарунки. Ова, м'яч із автографом. Це ж моя улюблена команда. Ви найкращі сестри у світі. Любий, ця каблучка пасує до моїх ікл. О, ні, пані, вона вам взагалі не личить.
Oh no.
А, мої діаманти! З вампірами краще не мати справ, негіднику. Ха-ха, непогана здобич. Мала, а ти що тут робиш? О, гадаю, мені час взятися за розум і стати батьком. Люба, ми його втратили. Проте тут є дещо краще.
Oh, yeah.
Отак, нічогенький обід. Летімо, любий. Матусю, ти лиш поглянь. Цим малюкам так самотньо. Дитинко, ми не зможемо забрати всіх. Може, бодай одненького?
Hmm.
Ходімо з нами. Тобі сподобається, обіцяю. Схоже на справжню дитину.
Mm-hmm.
О, крихітко, то ти тут сама? Адаме, негайно до замку.
Hmm.
Дитині немає де жити.
Крістофере, ми не з порожніми руками. У нас смачнюща здобич. Приготуй це, дівчисько. Слухаюсь, ваше злодійство. Запорука смачної дитини, що більше перчику. Смачного.
Ah.
Смакота. Мамо, тату, а що сьогодні на вечерю? А, святий Дракуло! Ми не будемо її їсти. Вона стане моєю сестричкою, Емілі. Чудова ідея, синку. Ми подбаємо про неї. Любий, вона ж не любить хробачків. А може, їй сподобається жаб'яча ікра? Це буде вкрай непросто, Люба. Мамо, тату, малюкам потрібне молоко. Хіба ви не знали? Допоможіть, хто-небудь! Королева вдома. Що трапилося? Це ж дитина? Вона така миленька. Житимеш на морському дні? Почувайся, як удома. Дівчатка, маю сюрприз. Дитина! Справжнісінька! Це ж наша сестричка. Дівчатка, нашій Крісті треба чогось попоїсти. А тепер нехай поспить. У неї був важкий день. Джулія, це твій новий дім. Що? Ти зголодніла? Негайно нагодуйте Джулію. Все буде виконано, ваша величносте. Ух, виявляється, бути мамою вкрай непросто. Королево, а у вас найгарніша донька у світі. Джулія, тепер ти принцеса. Подобається корона? А тепер солодких снів, дорогоцінна моя. Я збагнув, ти зголодніла. І не обов'язково так волати. Тобі тут буде затишно, подобається? А тепер вперед. Це злочин століття. У тій коробці, вочевидь, є щось цінне. Тут ми й житимемо, дитинко. Руки вгору, пане. Що ви вкрали, зізнавайтесь. Нічого, це моя люба донечка Кайлі. Вона просто чарівна. Перепрошую, пане, сталося прикре непорозуміння. Томі, хороші новини. Тепер у тебе є сестричка Кайлі. І вона дуже зголодніла. Так, у нас тепер велика сім'я.
Мамо, а чому це вона плаче? Я знаю, крихітка зголодніла. Ой, в нас нічогісінько немає. А тут що маємо? Мамо, я знайшла. Смачного, Пенні. Що? Ти хочеш ще? Дівчатка, спокійно. В мене десь було молоко. Ага, знайшла. Чи тобі подобається, Пенні? Матусю, гадаю, вона задоволена. Люба, нам час спати. Солодких снів, Пенні. Крісті, доброго ранку. Сьогодні важливий день. Мамо, що трапилося? Ти нарешті станеш русалкою. Готова? Ще пак, я так давно про це мріяла. Ова, в мене є хвостик. Дівчатка, всі йдіть сюди. Крісті, ти така хвостата. Дівчатка, а тепер водні процедури. Хочу таку саму сукню, як у мами. Принцесо, а може краще пограти? Бе, він надто зелений. А може ваше улюблене цуценя? Дзузьки. Тоді вам сподобається ця мишка. Ні за що. Хочу сукню. Джулія, що трапилося? Мамо, мені потрібне нове вбрання. Люба принцеса не повинна так поводитися. Ти маєш рацію, матусю, але я так хочу сукню. Можна я її власноруч пошию? Подобається? Терміново на примірювання. Ова, ти в мене така красуня. Викопана ти, матусю. Хлопці, чим сьогодні займемося? Маємо одне діло. Тату, чи ти з нами? Ясна річ, саме час влаштувати Кайлі іспит. Егегей, пригоди, чекайте на нас. Ми на місці. Кайлі, ти про дещо забула? Чудово! І не забувай, чого ми тебе вчили. Гадаю, я прийшла за адресою. О, мені зле. Що сталося? О, ви такий добрий, пане. Томі, не гайтимемо час. Іграшки тепер наші. Тату, і про це не забудь. Синку, ми справжня команда. Пане, мені вже краще. Знаєте, маю ще купу справ. Нам вдалося. Кайлі, іграшки тепер твої. Дівчатка, поводьтеся чемно. Пороздивляйтесь тут поки що. Мамо, сила-силенна іграшок. А можна нам ці? З вас $10, пані. Дівчатка, не сьогодні. Дуже шкода, однак у сімейному гаманці майже порожньо. Як скажеш, матусю.
Дівчатка, не засмучуйтесь. Зараз у вас будуть найкращі іграшки у світі. Довіртеся мені. Ви тільки погляньте, ці літачки літають. Ова, вони просто як справжні. Пенні, лови! Матусю, ти найкраща. Емілі, оголошено грандіозний шопінг. Ні в чому собі не відмовляй. О, такий складний вибір. Хочу все й одразу. Як скажеш, Емілі. Люба, чи ти готова? Звісно ж. Пане, ми забираємо всі іграшки. І ви мусите нам допомогти. Звісно ж, як скажете. Так, так. І кубики не забудьте. Мамо, тату, саме про це я й мріяла. Не дякуй, кажанчику. Дівчатка, а чому би нам не придбати нові іграшки? Мамо, суперова ідея! Іграшки знову? Матусю, тільки не забудь про гроші. Цього має вистачити. За мною, дівчатка. Вибирайте все, що завгодно. Ова! Іграшки – це аж надто нудно. Ось би мені вибратись на сушу. Тут так гарно. Втім, русалки не годні жити на землі. Крісті, море так і не стало твоїм домом. Сподіваюся, ти будеш щасливою на землі. Я так сумуватиму. Будь щасливою, Крісті. Ми ніколи тебе не забудемо. Залишилося одне малесеньке диво. Смачного. І попрощайся зі своїм хвостиком, Крісті. Ова, спрацювало! Щасливої дороги, Люба. Мамо, ми ще обов'язково зустрінемося. А вже ж, моя перлинко. Кайлі, ранок – це найкращий час для злочину. Справа на мільйон. Дитинко, ти мусиш поцупити цю корону. А це безпечно взагалі? А вже ж, сестричко, ми тебе прикриємо. Зосередься, Кайлі, ми віримо в тебе. Так-так, королівська родина сьогодні в аквапарку. Люба, це все тепер твоє. Ова, і навіть гірки. А вже ж, Джулія. Юху, спробуйте наздоженіть.
Суперово! А ось і моя здобич. Ой, я що, дивлюся у дзеркало? Це не дзеркало, це я. Невже ми сестри? Треба терміново розповісти про все мамі. Сестричко, хочеш? А? Чи ти це бачила? Не може бути. Дівчатка, то нас що, аж троє? Тайлере, з днем народження! Будь найлютішим вампіром! О, знову хробаки. Досить із мене. Ти знову за своє взялася, сестричко. То що, може, налякаємо кількох людей? Всі за мною! А як щодо мене? Ха, а Емілі не вміє літати. Ти найфальшивіша вампірка у світі. Гаразд, без вас мені буде краще. І навіть не намагайтеся знайти мене. Люба, ти куди? В мене ніколи не виростуть ікла. А? Ти хто? Я Емілі, дочка вампірів. Дівчатка, то ви знайшли одна одну. Що це може означати? Колись давно ви лежали в цих баках. Пенні, і ми з мамою забрали тебе. Це неймовірно. Привіт, сестричко. Дівчатка, тепер ми не загубимося. Ніколи, ні за що у світі. Джулія, що тут відбувається? Чому це вас так багато? Мамо, це мої сестри. Тут я й знайшла тебе, Джулія. Мамо, чи ти це бачила? Отже, нас не троє, а п'ятеро. Емілі, вибач нам. Що? Кайлі, ти зруйнувала нашу справу. Не вірю власним очам. Так добре, що дівчатка тепер разом. Ну, ми влаштуємо королівський прийом. Запрошені всі. Ласкаво просимо до нашого палацу. І, гадаю, нам потрібні ще 4 корони. Як вам така ідея?